Ми на початку реєстрації. Зустрінемося через годину. Велосипедне місто, велостолиця, разом до перемоги. Ми на початку реєстрації
Скоро будемо рушати.
благодійного заїзду від мера міста.
Богдан Шпак. Бодя Богдан Шпак.
Скільки вам років?
29 скоро буде.
29. А скільки вже на ровері?
Років десь може 6.
Добре, дякуємо вам.
Вже досить багато велосипедистів зібралося. Як говорили на реєстрації, близько 100 зареєструвалися офіційно, і ще більшість, не знаю скільки людей не реєструвалися або дореєстровуються зараз. Ну так, в принципі, судячи по всьому, що ми бачимо, людей досить багато. Навіть будуть їхати з нами поліцейські та Нацгвардія. Зустрінемося через годину. Богдан зліва входить.
Так, раз тут на цьому повороті ти впав. Бідні тормоза мої. <laughs> Ахтунг. О, КПП, бо на маршруті, як на марафоні. А то двіжуха тут відбувається. Але гарно зустріли на підйомі. Зробили перекус невеликий, запас води був навіть. Гарно, їдемо далі. Але то людей багато. В кінці бездоріжжя, вважайте.
Друге КПП. <laughs> Чітко. А це я розумію. Підготувались, так підготувались.
Зробіть пам'ятне фото меру міста. Він заслуговує це.
Якій служить наша Оксана Рубаняк, яку ви всі знаєте, наша поетка, письменниця, доброволиця, військовослужбовиця. Тому давайте підтримуємо наших Збройних сил України. А зараз також до приємностей будемо розігрувати футболки з цікавими надписами серед учасників цього велопробігу. Тому в таких номінаціях буде дуже цікаво. Я думаю, що ми запрошуємо вас до активної участі. Найцікавіший образ на велодні. Тому ми запрошуємо цікавих наших в образі учасників. І ми будемо оплесками, напевно, з ваших таких гучних оплесків визначати наших переможців. Тому запрошуємо, ми бачимо наших цікавих жінок, найкращих жінок України, це є в вишиванках. Бачимо, що підтримуємо український тренд. Тому запрошуємо і також діток запрошуємо в найцікавіший образ. Зараз ми будемо вибирати найцікавіший образ.
Як військовослужбовці, всі безпосередньо приймали участь або службових, або бойових завдань. Тому дякуємо організаторам, міському голові. Разом до перемоги! Слава Україні!
Також у нас є теж такий цікавий образ, тому декілька слів для вас.
Слава Україні, друзі! Звати Мар'ян Бубалік, займаюся спортом доволі довгий час. Радий всіх бачити. Дякую меру міста пану Руслану за організацію такого заходу. Івано-Франківську реально потрібно таку збирати велику велогромаду. Велосипедне місто, велостолиця, разом до перемоги.
Є ваші оплески. Ще раз, Мар'яна.
Мар'ян вже у нас тут. Такою чудовою вишиванкою вело. Це хтось вишивав?
Так, це мені зробили подарунок на день народження.
Фантастика! Бачите, які красиві майстерні українські жінки, які можуть вишити навіть велосипед, навіть вас, напевно, там. Тому дуже дякую, дуже оригінальний і цікавий образ.
Ну так.
І пан Василь, будь ласка, з Національної гвардії України. Ну, я думаю, що це не тільки мені слухається і чується, простить нам пані Іванка, Мар'яна і Мар'ян, то найгучніші оплески було, напевно, пану Василю, так? Отож, вітаємо наших воїнів, наших захисників. Дуже дякуємо, що ви сьогодні поруч з нами. Та спасибі за вашу відвагу, мужність. Та дякуємо вам. Ви неповторні, ви неймовірні українці. В такій яскравій помаранчевій оздобі його велосипеду. Тому я запрошую його познайомитися. Представтеся, будь ласка.
Щупак Євген.
Дуже приємно. Чому ви прийняли участь в велопробізі?
Це моя була мрія дуже давно. Я захотів це. Тато купив ровер, я захотів як зробити свою мрію.
Це перший, так? Перший раз. Тато купив ровер, так називається для наших дітей. Тому дякуємо татові, що він купив ровер. Велосипед для нього дуже став такий знаковий тепер. Я думаю, що цей велосипед принесе вам дуже багато успіхів. Міло, перевищити наших легінів, напевно, не може навіть і жінка. Так, візьмете на руки. Чудово. Два слова представтеся, будь ласка, бо нам дуже приємно, що ви підтримуєте. Отож, декілька слів про вас.
Доброго дня. Командир 50-го полку Національної гвардії України, полковник Вадим Ліневський. Також від себе особисто, від всього колективу Національної гвардії України хочу подякувати меру міста Руслану Романовичу, всім учасникам, як сказав Руслан Романович, хто доїхав і хто не доїхав. Да. Вітаю з Днем міста. Національна гвардія України від самого початку стоїть. Зараз ми тут всі з велосипедами, як хлопчик каже, з роверами.
Мама мене лагідно називає сонечком, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина Мамина красуня, мамина пустуня, мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, моя мама квіточка, а я її сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня, мамине, мамине сонечко, мамина, мамина донечка, мамина красуня, мамина пустуня.
Гарні, пристрасні, теплі поцілунки. Також романтична пара. Дякуємо. Наступна пара. <laughs> Такі активні наші учасники з усмішками. Дуже приємно. Вітаємо креативних наших учасників. Дякуємо. Яскраві учасники, самі ілюмінесцентні. Так, красиві, яскраві. Наступні наші учасники. Чарівно, чарівно, дуже гарно. Ну і пара дівчат. Дякуємо вам, дякуємо за участь. Наскільки я зрозуміла по ваших оваціях, це були такі яскраві ось тут пари, так? Хтось дуже сильно пищав, пищав, я знаю хто. <laughs> Так. Так, тому пройдіть, будь ласка, щоб ми вибрали, хто гучніші ваші оплески і гучні овації, вигуки були для цієї пари. Дякую, яскрава пара велопробігу сьогодні. Дякуємо вам. І декілька слів, бо ми ще з вами не зовсім знайомі, так?
Так, мене звати Тетяна, а це Володя.
Володя, так.
Дякую за організацію. Багато років мріяла все-таки прийняти участь у велопробізі і, на жаль, через війну не було можливості і по здоров'ю. І сьогодні, навіть незважаючи на простуду, все-таки не хотіла пропустити.
Це чудово. Дякуємо за вашу позицію і бажаємо вам такого карпатського здоров'я, сили духу, тому що Україна обов'язково переможе. Ви нам потрібні і українці незламні. Дякуємо вам. Проходьте та слава Україні! Завжди невтомно ми не перестаємо про це говорити.
Героям слава.
Отож, ми продовжуємо розігрувати наші сертифікати, а також у нас є
Молоді, перспективні.
Я кажу, завагітнієш скоро.
така лотерея. Обирає, допомагають її отримати це прізвище. Хто ж це в нас тут є? Яворська Діана. Чи є Яворська Діана? Є, Діанка. Ну, якщо в попередній номінації не пройшло оплесками, то значить сьогодні ви не підете з пустими руками. Дякуємо, Діанка, за участь. Дякуємо, до зустрічі. Обирайте ще наступні сертифікати. Це буде сертифікати на знижку на 50% в квест-кімнату «Ізоляція». Отож, це буде Ступіна Тетяна. Ступіна Тетяна є. Чи правильно я О, бачите? Є наші активні українки, івано-франківчанки. Будете або не сьогодні, будете їсти суші. Дякуємо вам, вибираємо далі. Хто наступний серед шестірки отримує? Макарук Богдан. Макарук Богдан буде їсти суші разом, спільно. Також
Капець. Що це, пороблено чи що? Хочеш? Хочу.
учасники велопробігу, які задонатили те, що вони на сьогодні, які донатять на Збройні Сили України.
Файно? А чого тобі футболку не дали, чуєш? Богдан молодець. Отримав хороший подарунок.
Збір насправді дуже важливий, збір активний і насправді кожен із нас це є та частинка України, яка в єдності тримає цю Україну до нашого вас.
І я лишився також, не залишився в біді. На мене ще зніме. Покажи. Чуєш? На заміну цієї. О, файно.
Дякуємо всім партнерам, організаторам. Віталій Васильович, вам слово.
Покажи навкруг ще.
Щиро всім дякуємо, друзі. Будьте здорові, всі наближаємо перемогу. Щиро дякуємо нашим хлопцям.
Людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світ далеких зірок.
Знімай? Ну тримай.
Завершення благодійного заїзду завершився і зустрів нас сильною зливою, від якої ми зараз тікаємо <laughs> додому. Ну це капець просто, таке буває? Я в шоці. Це жесть! Ну що, дорогі друзі, кентафурики, ось і пройшов сьогодні до завершення благодійний заїзд, який був дуже класний та позитивний. Знімаємо вже в мене вдома на подвір'ї, тому що гроза далі продовжується і застала нас назад. Але частину маршруту нам вдалося проїхати сухими вернутися, скажімо так. Одним словом, підіб'ємо підсумки. Організація була на висоті, мер міста Руслан, пан Руслан постарався, дуже гарно зробив і провів захід. Перекриття дороги було, супровід був, швидка служба, мальтійська служба. Одним словом, ну дуже круто. Богдан, що можеш додати від себе?
Ну, дуже гарний, красивий маршрут був. Деякі участки були дуже тяжкі, там були підйоми. Деякі учасники йшли, навіть пішки йшли, ті підйоми піднімались. Ну і старалися їхати. І дякую Руслану, що він такий велозаїзд зробив.
Бачите, друзі, реально, ви, в принципі, все побачите у відео. Дуже класний заїзд, дуже все гарно організовано. Хто там би що не говорив, що велодень, то не це не цікаво, нема що їхати. Марцінків там піариться, це ні до чого, це недоречно було сьогодні таке говорити. Заїзд шикарний, розіграш призів неймовірний. Ви бачили, скільки різних спонсорів брали участь і подарували людям, велосипедистам різні сертифікати на різні суми, на 50, на 500 гривень, на 1000 гривень. Були знижки в спа-салоні на 50%. Одним словом, все у відео. І що найголовніше, нас також не оминула ця акція така, і ми виграли певні призи на розіграші.
Я
Богдан отримав ось такий дуже красивий кубок, де пише «Велодень Івано-Франківськ 2024». Це, до речі, дуже приємний такий сюрприз. Враховуючи, що в Богдана не дуже багато є медалів і різних кубків, і це йому буде плюс. Він буде знати, що треба цим гордитися і до цього йти. А я отримав, ну покажи, бо я так, щоб камеру тримати. А мені випала тільки футболка, але я не можу сказати, що я засумував, що це не такий сильний виграш, як якийсь сертифікат в спа-салоні. Спа-салон це не для мене, мені це не цікаво, от футболка це круто, де пише «Велодень» і ззаді пише, щоб кататися велосипедом, потрібно не боятися впасти. От це насправді, я не знаю, ну впасти я не падаю вже скільки років, так що типу цей. Але це дуже гарний подарунок, тому це дуже круто. Я сьогодні гарно в символіці велосипедно, українська символіка. Мене нині зацінили, і я, коротше, виступав, ну ви побачите, я вставлю у відео на сцені як найкрасивіший велосипедист, типу, з українською символікою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хто ще не поставив, жирні лайки.
жирні лайки.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава.